Ну що, триває ранок надії, і ми вже у нашому духовному прогнозі частково говорили так про те, як нам з духовної точки зору діяти, якщо ми відчуваємо якусь темну полосу в нашому житті, що ми опинилися в темряві, так, щоб почати служити Богові, прославляти Його, молитися за людей, і це точно підтримає нас у складний час. Однак, якщо ми постійно відчуваємо якийсь сум, можливо, він став патологічним, що із цим робити?
Фоном.
Так, як позбутися цього синдрому вічного суму? Давайте дізнаватися про це із нашою експерткою сьогодні, Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, душоопікунка і корекційна педагогиня з нами на онлайн-зв'язку. Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язочок. Мені здається, що це дуже важлива зараз тема, ситуація. Можливо, деякі люди взагалі не розуміють, що це якийсь, ну, можна так сказати, патологічний стан, що це не дорівнює нормальному життю і що можна з цим боротися. Давайте з вами взагалі познайомимося, що таке синдром вічного суму. Я ще тут неправильно прочитала вічного сну і думаю, що це якось тотожні поняття, да? Ніби людина весь час спить і все проходить.
Сну від радості і щастя, так.
Да, сну від радості. От скажіть, будь ласка, що за синдром вічного суму?
Насправді сама назва говорить про себе: синдром вічного суму, тобто вічного – це про тривалість, про довготривалість стану смутку, такого розчарування, туги, занепокоєння. І іноді, не іноді, а іншим словом, науковці заміняють його ще дистимія, це стан постійного смутку. Це і є ознака самої, це ментальне захворювання, навіть це не захворювання, а ментальний розлад. Ментальний розлад, який супроводжується впродовж довгого терміну і причому завжди на одному тоні, тобто в таких сірих, темних тонах по настрою.
Угу. Чи можна прирівняти от сюди людей, таких, ну, негативних, ми на них кажемо, от вони прочитали новини, новини були різні, але вони чогось для себе відокремили, да, все погано.
Зосереджуються тільки на поганому.
І от вони приходять навіть в такий здоровий, хороший колектив, і в них все погано, все якось так, ну, не йде. Чи можна теж сказати, що ці люди теж хворіють на цей синдром такого патологічного суму?
Дивіться, саме синдром вічного суму, так, він передбачає або він є наслідком погано розвиненого позитивного мислення. Так, одне із видів нашого мислення, там, на ряді з логічним, креативним там, асоціативним мисленням, так, є позитивне мислення. Це мислення, яке ми здатні, люди здатні його активно розвивати, там, починаючи від пубертатного періоду і закінчуючи добрячими там 26-30 роками в житті. І це час, коли ми можемо розвивати позитивне мислення. Коли людина, яка недостатньо позитивно розвивала позитивне мислення, відповідно, переважати, домінувати буде негативне мислення. І людина, яка, от для такої є така термін жизнь-боль, так? От людина, яка приходить в будь-який соціум з настроєм жизнь-боль, все погано, життя погане, я найгірший, всі погані, це ознака того, що в людини недостатньо добре розвинуте позитивне мислення. А відтак вона буде першим клієнтом на синдром вічного суму.
Угу. Ми якраз вчора, до речі, розбирали тему про те, як виховувати позитивне мислення у дітей. Тому, дорогі глядачі, обов'язково на нашому YouTube-каналі перегляньте цю розмову, тому що важливо завжди ми зазначаємо так, що багато наших навичок на все життя, вони формуються саме з дитинства, і те, як батьки закладуть своїй дитині відчуття цього життя, так, це дуже важливо.
Угу. О, так, так.
І цю тему якраз ми про позитивне мислення розглядали. Щодо взагалі ось цього стану постійного суму, як його відокремити і відрізнити від смутку, який може бути доречним і на часі, так, що, звісно, ну, це теж стан, який людина природньо може і має відчувати в своєму житті. Як розрізнити ці моменти і вчасно вхопитися за те, що ну, занадто сильно я можу вже поглиблюватись в цей сум?
Смуток або печаль як емоція, це одна із базових емоцій, яку мають люди, так? Вона зазвичай має причину. Що таке емоція? Це реакція тіла на зовнішню обставину. Це реакція психіки, яка проявляється тілом, так? На зовнішню обставину. І якщо є причина для смутку, є причина, конкретна причина для занепокоєння, і відчути оцей сум, відчути тривогу, відчути біль, печаль, маючи на це яскраву причину, неважливо там об'єктивну чи суб'єктивну причину, це сприйняття наше, але такий сум має місце бути, і це не йдеться про патологію, це звичайна нормальна реакція людського організму на зовнішню обставину. Якщо ми вже вранці прокидаємося і ще немає причини для поганого настрою, а ми вже прокидаємося з поганим настроєм і причому проживаємо цілий день в такому стані, І впродовж дня не знаходяться жодних причин чи ознак для задоволення. Елементарно задоволення їжею, задоволення напоєм, смачною кавою, задоволення співом птахів, задоволення якоюсь зустріччю, побачили людину і отримали таку позитивну емоцію, от якусь радість.
Угу.
Якщо день пройшов і він не був наповнений бодай якимись окремими елементами задоволення, і якщо таких днів більше в тижні, ніж позитивних, це говорить про те, що людині варто звернутися до спеціаліста або, як мінімум, звернути увагу на свій психоемоційний стан. Це ненормально. Тому так ми можемо відрізнити, я маю причину, яскраву причину для смутку, чи я його відчуваю безпричинно.
Угу.
Угу.
Де ось ця межа, що я вже маю відчути, що затягується, навіть якщо я, ну, об'єктивно нормально перебуваю там в печалі, в сумі, як мені зловити цей момент, що цей процес затягується, щоб він ну, не переріс в щось гірше? І, тобто, можливо, ви можете одразу зазначити, які можуть бути наслідки такого затяжного процесу. Чи це може бути там депресія, депресивний стан, апатія, ну, що це може бути?
Ну, насправді це така перша сходинка до апатії, пізніше до депресивного розладу, ще згодом до глибокої депресії. Ну, насправді це не так безобідно, як воно виглядає. Немає настрою, ну, може один день не бути настрою, бо щось боліти фізично, але це причина. Немає настрою, бо щось втратили, душа болить, але це причина. Немає настрою, бо є тривога про щось конкретне, так?
Угу.
Це причина. Тому це не повинно, ну, лякати чи якось так сильно насторожувати, якщо є причина для такого стану. Якщо немає ознаки якоїсь яскравої причини для такого відчуття постійної, дуже гарний каталізатор. У нас є, я думаю, минулого, я, на жаль, не мала можливості переглянути чи переслухати минулий ефір про позитивне мислення, так? Але я, можливо, повторюсь, пробачте, якщо у нас є 5 органів чуттів, пам'ятаємо зір, слух, нюх, смак і тактильність.
Угу.
Угу.
Якщо впродовж дня я не отримую задоволення по жодному із цих органів чуття, я нічим не потішила свій погляд, я нічого ну, таке радісне не почула, я нічого не посмакувала, його могло й не бути, щоб посмакувати, або навіть я ні про що не подумала про смачне, так? Або я нікого там на дотик не, чи тепла чашка чаю, чи обійми близької людини. Якщо я ні від чого з 5 органів чуттів бодай одне мене не порадувало, це вже ознака стану тривожного суму.
Тому це так можна виокремити свій стан. От на запитання, як можна зловити себе, так? Проконтролюйте, як пройшов день, що принесло вам радість. Навіть ввечері можна занотувати в невеличкий такий щоденничок, що мені сьогодні принесло задоволення і радість. І це може бути там кумедний песик на вулиці, це може бути гарна хмаринка по небі, це може бути ранній спів пташок, це може бути ранкова кава, це може бути приємна смс-ка чи телефонна розмова.
Угу.
Ну, тобто будь-що, якщо у мене немає бодай 3 причини для радості за день, треба звернути увагу на це.
Угу. Слухайте, це такий крутий індикатор.
Так.
Тобто, от скільки разів ти можеш схопити на собі усмішку якусь від чогось, так? Ну, плюс-мінус.
Тут головне прослідкувати це.
Так.
А от скажіть, будь ласка, пані Оксано, от чи можливо і взагалі як позбутися ось цього синдрому вічного сну? І чи тяжка робота взагалі та суму, так, чогось мені, да?
Суму. Все про сон у Даші.
Все про сон сьогодні. І взагалі, чи довга і кропітка ось ця робота буде?
Як і будь-яка робота над ментальними розладами, так, це довго. Це ніколи не буває в один момент. Це довго. Але ніщо зовні не допоможе, якщо немає внутрішнього бажання і розуміння, що з цим треба щось робити. Взагалі, я вважаю, що ніщо не є потужним мотиватором зовні для людини, якщо не людина сама зсередини. Ну, питання, чи можна задихнутися в лісі на свіжому повітрі? Можна, якщо не вдихати його, правда? Ну, відповідно, чи можна померти від спраги біля живого джерела?
Гарний приклад.
Можна, якщо не пити. Але от саме бажання і розуміння, що мені потрібно з цим щось робити, це перша причина, щоб почати, ну, зцілюватись то заголосно, як мінімум позбуватися такого стану. Так? Взагалі є теорії, що цей синдром вилікувати неможливо, але завести його в стан ремісії можна. Ну, тобто це до наступного якогось періоду.
Угу.
Ну, якщо дивитися в контексті духовного світу, якщо дивитися в контексті християнства і стосунків з Богом, то я щиро переконана, що можна назавжди позбутися синдрому вічного суму.
Угу. Як от в контексті християнства, добре, що ви зазначили, ми говорили так, особливо зараз в духовному прогнозі, про те, що ну, є Бог, є служіння, є молитва, які підтримують і завжди можуть ну, дати якусь розраду, коли дуже тяжко. Чи притаманно християнам почуття затяжного суму, ось такого, так? І, можливо, навіть ми можемо порівняти якось із життям Ісуса Христа, тому що в нього теж були складні періоди. Чи можна говорити про те, що християни теж можуть переживати цей стан?
Можуть, насправді можуть. І якщо людина в стані вічного суму, це пряма ознака її безпосередньої близькості з Богом. Це от хороша характеристика її стосунків з Богом. Якщо християнин з якихось причин, скажімо так, не зовсім науковим терміном, провалився в стан вічного суму, це не перестав він через це бути християнином. Він, більш того, він і спасіння не втратив, і спасаюча жертва Христа не втратила своєї цінності через те, що християнин впав в стан тривожного вічного суму. Але це ознака того, що цей християнин втратив близькість з Творцем, тому що Господь не за наше засмучене серце, Господь про нашу радість. Написано в посланні до Солунян: без перестанку моліться, завжди радійте, завжди, а ваша радість нехай буде повною. Тобто причини для радості в нас завжди є. І сам наявність Духа Святого в серці і розуміння, що у нас гарантована вічність, це вже неймовірна причина для радості. Якщо людина не бачить в цьому причини для радості, якщо людина не має ознак і причин радості, це говорить про те, що щось відбулося в її стосунках з Богом. Тому чи може християнин провалитися в вічний сум? Звичайно, як і в будь-яку іншу хворобу, як і в інший розлад, і як і в депресію, може. Чи це норма для християнина? Звичайно, що ні. Ну, тому що кожна хвора людина хоче видужати, кожна ментально нестабільна людина хоче стабільності і гарантії, кожна духовна зцілена людина хоче мати гармонію з Творцем. І тому на питання, чи таке може бути, може, чи це нормально, ненормально. Чи можна цього позбутися? Звичайно. Йдемо в стосунки з Богом і з його допомогою, плюс покроково, поетапно, працюючи над позитивним мисленням, ми можемо викарабкатися з цього стану.
Угу, дуже дякуємо. А от хочеться, щоб ви зазначили, яка має бути, власне, поведінка оточуючих людей. Якщо от навіть людина хвора такою проблемою, навіть вступила вже на цю дорогу одужання, але їй дуже тяжко. Чи допоможе підтримка, Чи можливо навпаки, ну, потрібно залишити цю людину в спокої, тому що вона якраз набирається сили, натхнення над роботу з собою. От взагалі, чи можна нашкодити, чи тут гарно було би якось розрадити, підтримати, ну і все таке?
Ну, така дуже така буде трошки об'ємніша відповідь. Дивіться, насправді, якщо людину залишити в спокої і не трогати її, ми її залишаємо в стані вічного суму, і насправді це ж не тільки про настрій. Ну, ми ж розуміємо, що настрій – це як наслідок гормональних змін в організмі. Гормональні зміни – це біохімічні зміни в організмі. Це і фізіологія під'єднана, не тільки емоції, так? Це ще ж і наш організм, наше тіло до того під'єднане. Треба пам'ятати, що ознакою такого розладу буде втрата апетиту, порушення сну, асоціальність, люди не хочуть в соціум йти. Тобто будуть ще й зовнішні ознаки, обставини, які будуть вказувати на цей розлад. Тому якщо нічого людині не допомагати, якщо людина вже визнала, що вона хоче з цього звільнитися, тоді їй буде допомогти легше.
Угу.
Якщо не трогати людину і залишити в спокої, то вона й буде продовжувати варитися в цьому, тому що їй буде важко, як мінімум, знайти причини для радості. Що повинні оточуючі робити? Так, підтримати, не нав'язувати розваги, бо це не зовсім про розваги. Тут про внутрішнє розуміння і відчуття цієї людини. Від того, що ми людину, яка вже 2 роки, а це зазвичай можна вже говорити про розлад, як розлад, як такий, який потребує безпосереднього втручання, це коли до 2 років цей стан триває. <clears throat> Тобто такого смутку більше, аніж радості впродовж 2 років. Якщо людина не бачить, не має причин для радості в такий термін, то це вже ознака для того, щоб думати, що це вже розлад, його діагностувати і пробувати, ну, можливо, навіть медикаментозно при потребі допомогти, навіть на рівні вітамінів, починаючи, так, наприклад. Але якщо ми говоримо, що людина 2 роки була в смутку, була в такому розладі, і ми її звозимо на американські гірки, де вона отримує ряд якихось інших яскравих емоцій, це автоматично не витягне людину з цього стану. І це, в принципі, не буде помічним. Тому тут треба розуміння стану, що мають зробити оточуючі. В першу чергу не осуджувати. Тому що кожен проживає власний шлях, власний біль, І якщо я, наприклад, справді людина дуже оптимістична, і я завжди маю причини для радості, і я можу подивитися на людину, яка от в стані вічного суму, і в мене таке буде перше враження. Та come on, невже ти не бачиш, що це ж життя прекрасне, весна починається, бруньки набухають, діти бігають біля нас, та це ж невже ж нема, а он людям біда, а тобі є радість, і ми тиснемо на них своєю радістю. Нам треба не тиснути на них своєю радістю, своїми позитивними емоціями, а треба зрозуміти, не перейняти, а підтримати їх в їхньому стані і допомогти їм. Тому перше, що ми можемо зробити, це не осуджувати. Це мега важно і мега складно насправді. От. А інше, що ми можемо зробити, розділяти маленькі радості. Треба вкушати радості потрішечки. Там, і саме, знову ж таки, з тих п'яти органів чуття починаючи, пригостити чимось смачним, поцікавитися, що для людини було смачним донедавна, так? Поцікавитися, що людину заспокоює, або що людину, наприклад, завжди, що до цього стану їй приносило задоволення. Можливо, вид діяльності, можливо, людина любила вишивати хрестиком, так? І ми можемо їй запропонувати щось. Можливо, ну, тому тут треба людину зрозуміти в першу чергу.
Угу.
Дякуємо вам за такі важливі поради, за те, що розкрили нам цю тему. Ми дійсно сподіваємося, що ці поради можуть допомогти тим, хто сьогодні переживає ось такий близький до апатії стан, суму тотального в усьому, не бачачи нічого хорошого. З іншого боку, сподіваємося, що люди не будуть себе накручувати, що вони в цьому стані, і побачать, що в дійсності в них є хороші емоції, в них є позитивне мислення, і вони будуть плекати його і далі розвивати. Дякуємо вам, пані Оксано, що були сьогодні з нами.
На все добре.
Дякую.
З нами на зв'язку Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, душоопікунка і корекційна педагогиня. Говорили про те, як позбутися синдрому вічного суму.